Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 29 серпня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у спорудженні розвідувальної свердловини 118 Тинівська з метою виявлення покладів газу. Суб'єкта господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 7 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник організатора громадських слухань. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися.
Добрий день, менеджер ТОВ «Горизонти» Калита Павло.
Добре, дякую. Наступний учасник.
Добрий день, мене звати Бойко Тарас, я є представником компанії розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Та і все.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 5 червня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 13053. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 6 серпня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 29.08.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитися у приміщенні Рудківської міської ради за адресою Львівська область, Самбірський район, місто Рудки, площа Відродження, будинок 1. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 10 вересня 2025 року щодо планованої діяльності зі спорудження розвідувальної свердловини 118 Тинівська з метою виявлення покладів газу. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». Усім дякую за увагу і гарного дня. До
Дякую, до
До
побачення.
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 Побачення.